П'ятниця, п'ятнадцяте грудня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаю! шістдесят дев'ята акція «Поверніть героїв додому» відбулася сьогодні у Хмельницькому. До неї долучилися близько п'ятдесяти учасників, зокрема рідні військовополонених та зниклих безвісти. Хмельничан закликають поширювати у соцмережах фото з акції під хештегом «Поверніть героїв з полону». Адже суспільство не може забувати про захисників, які досі у неволі.
Стоїмо на центральному майданчику для того, щоб хмельничани допомогли стати нам голосом тих, хто сьогодні не може себе захистити. Це і морпіхи, це азовці, це прикордонники, це нацгвардійці, це гірсько-штурмова бригада, тобто чимала кількість тих підрозділів, які сьогодні мають втрати саме тих, хто сьогодні знаходиться в полоні. Більше півроку, як до нас приєдналися родини безвісті зниклих. Я розумію, чому для них так важливо це бути у цій спільноті, тому що це є така велика надія на те, що статус їхній може помінятися на родини військовополонених. Якщо ми хочемо, щоб світ нам допомагав, ми маємо допомагати один одному, ми маємо допомагати тій величезній кількості родин, які живуть в очікуванні, які сьогодні розуміють, що мовчання – це найбільше зло, байдужість – це найбільше зло.
Як допомагати учасникам російсько-української війни, навчають у ветеранському просторі «Захист чотири п'ять нуль». Нині тренінги проводять для двадцяти спеціалістів. Усі вони стануть кейс-менеджерами у громадах області.
Оскільки в нас це довга, я бачу, історія, і ветеранів буде дуже багато, щоб ми були готові до того, що хлопці і дівчата повернуться, їм потрібно буде просто людське нормальне ставлення від держави, від людей, від сімей. І я думаю, все буде добре, бо ветерани – це насправді можуть бути рушійною силою зміни нашої країни.
Сьогодні ми будемо говорити про особливості комунікації з ветеранами, будемо говорити про посттравматичний стресовий розлад, будемо говорити про тригери, які можуть бути у ветеранів, і будемо говорити так само про залежності. У нас відбувається навчання в форматі тренінгу. В першу чергу це є така активна діяльність. Люди повинні розуміти, як їм бути, як їм комунікувати і як їм взагалі сприймати ветеранів, які зараз будуть активно повертатися. Тому ми, в першу чергу, є в нас теоретичний блок, є практичний блок, є ігрові форми діяльності, і весь цей процес він завжди в нас дуже різноманітний.
У Хмельницькій міській лікарні вперше пацієнту видалили камінь із сечового міхура за допомогою лазерного апарату. Сучасне обладнання для урологічного відділення придбали за бюджетні кошти. Новий метод літотрипсії, лікування сечокам'яної хвороби за допомогою ударних хвиль дозволяє, дозволяє пацієнтам удвічі швидше відновлюватися після операції. Ірина Аріон продовжить.
Анатолій Сергійович родом з Житомирщини. Приїхав до сестри в Хмельницький і відчув загострення сечокам'яної хвороби.
Мочеспускання утруднене. Це будуть розбивати там чи камінці, чи знімати там. Ну, це лишнє, що там є. Прочищати ход сечовий. Зараз прийдуть, заберуть. Зроблять, може, дасть Бог, буде все добре.
Це перший пацієнт, якому в Хмельницькій міській лікарні видалили камені з організму за допомогою інноваційного лазерного апарату.
І це два камінця в сечовому міхурі.
Процедура дроблення каменів, розмір одного з яких становив понад десять міліметрів, тривала впродовж години. Пацієнт весь цей час перебував у свідомості.
От, бачите?
Да, от бачите, як лускає. Завжди важко починати. Але я думаю, що ми справимося. Це операція, яка має виконуватися всіма лікарями. І ми будемо поставимо на потік ці операції.
Дотепер пацієнтам робили операції під загальним наркозом, а період реабілітації був досить складним. Зараз сама процедура є малотравматичною, має менше ризиків та ускладнень.
Цей апарат заводиться через сечовий міхур. Якщо камені знаходяться в сечовому міхурі, проводиться лазерна літотрипсія, тобто дроблення каменя, і фрагменти каменя видаляються через уретру. Ідентично процедура проходить і в нирках. Робиться тунель в нирку, заводиться літотриптор, камень розбивається на фрагменти, які евакуюються за допомогою інструментів.
Раніше у відділенні отримали сучасне обладнання для проведення малоінвазивних операцій, рентген-дугу і лапароскопічні стійки. Гольмієвий лазер придбали за кошти з бюджету громади.
В нашій лікарні давно йшли перемовини про закупівлю саме такого обладнання. У нас є урологічне відділення, в якому лікується велика кількість людей. І, скажімо так, кожен третій пацієнт нашого відділення, в принципі, це потенційний пацієнт, який буде лікуватися саме на цьому обладнанні. Його вартість приблизно три з половиною мільйони гривень. Цю процедуру може отримати будь-який пацієнт, чи то з міста, чи то з області, чи то навіть з України.
За півтора року в урологічному відділенні пролікували майже триста пацієнтів із сечокам'яною хворобою. Новий метод лікування, переконані медики, дозволить пацієнтам швидше і якісніше відновлюватися після операції. Ірина Аріон, Микола Юрковський. Новини міста.
Набори гідності отримали хмельничанки, які опинилися в складних життєвих обставинах та вимушені переселенки. У кожному пакунку засоби гігієни, побутова хімія, ковдра та пара теплих шкарпеток. Сформували сто таких презентів працівники міського центру соціальних служб та благодійного фонду «Рокада».
вісімнадцять позицій, думаю, для жінок буде дуже приємно. По-перше, пледи, плед, гарної якості рушник, дві пари теплих шкарпеток на зиму. З таким, бачите, орнаментом дуже приємно, мені здається, олені. Також засоби гігієни особистої для жінок, миючі засоби, от, і шампунька, ось. Також, ну, дуже приємно для жінок, бачите, навіть ножички, такий манікюрний наборчик. Під час того, як ми роздаємо ці пакунки, спілкувалися, навіть оці фрази, знаєте, з наступаючими. І жінки сміялися, того що давно вже не чули, знаєте, таких слів. Потім спілкувались на різні теми, короткі такі, знаєте, про діток, про те, як настрій. І відчувається те, що сьогодні дуже не вистачає нашим жінкам, знаєте, простого такого соціального спілкування.
Творитимуть та збиратимуть гроші на підтримку Зе Ес У. У Хмельницькому відбудеться благодійний майстер-клас з флюїд-арту. Це різновид абстрактного живопису. Під час заняття усіх охочих навчатимуть створювати картини за допомогою рідких акрилових фарб. Ініціатори майстер-класу – волонтери благодійного фонду «Армія СОС». Влаштовує заняття Марія Барабаш, викладачка живопису Хмельницької художньої школи. Участь у заході буде платною, а всі кошти спрямують на потреби наших захисників. Відбудеться майстер-клас двадцять третього грудня у художній школі.
Передбачити, що вийде саме на картині, неможливо. В цьому і є така родзинка цього виду мистецтва і емоції, які людина отримує в сучасному світі, коли багато негативу, я думаю, що людям варто долучатись. Ну і кошти, всі кошти вилучені з цього майстер-класу, вони підуть на армію. Дорослі або діти не менше десяти років, батьки можуть прийти з дітьми. В середньому це плюс-мінус п'ятнадцять людей, не більше. Більш детальну інформацію ми розкажемо в мережах Facebook.
Потреби дуже різноманітні. Вони, плани в нас самі грандіозні забезпечити всіх необхідним, те, що не передбачено нормами видачі Міністерства оборони чи в інших структурах. Це цвяхи, це бліндажна плівка, це скоби, це той саме теплий одяг, який він, ну, положено один комплект, допустим, термобілизни, але цього дуже недостатньо в таких погодних умовах, які сьогодні склалися. Це потрібно мати як мінімум два комплекти. Те ж саме зі взуттям теплим, газові балони, горілки, ті, що підігрівати їжу, окопні свічки.
Це всі новини на цю мить. Більше у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!